Всім привіт!
Вас вітає Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради.
І ми продовжуємо розповідати про особливості нашого навчання. Естафету підхоплюють люди, що точно знають закони Ома, Ньютона, Кулона, Фарадея, Архімеда і решти видатних фізиків.
Дозвольте розповісти вам про важливість вивчення фізики та математики у нашому ліцеї.
У нашому ліцеї фізику викладають Галина Михайлівна та Сергій Володимирович. А у математиці спеціалістом є Наталія В'ячеславівна. Здавна говорять, що математика – цариця наук, і ми маємо честь це підтвердити.
За роки нашого вивчення математики та фізики нам вдалося отримати чимало нагород та відзнак.
Ми із задоволенням вбираємо всі необхідні знання і готуємося застосовувати їх на практиці. Незалежно від обраної професії, глибокі знання потрібні всім. Нам ще Україну після перемоги відбудовувати.
Математика змушує мозок неабияк думати, погодьтесь, це важливо. А закони фізики однаково діють геть на всіх. Навчання у нашому ліцеї ефективно здійснюється за допомогою платформ Learning, Apps, Візерміта.
Маємо й власних повелителів цифр. Тому якщо вам подобається, коли А дорівнює Б, то це вам точно до нас.
Адже там, де іноді дається воля емоціям, цифри завжди зберігають холодний спокій.
Фізика згодиться теж усім.
Подумайте, де волосся важче – біля коріння чи на кінчиках?
Ну, вчитися разом. Для цього ми маємо все. Тому Піщанобрідський професійний аграрний ліцей із задоволенням запрошує всіх вас на навчання. А далі на нас чекає наступна серія.
У ній наші однолітки розкажуть вам про особливості вивчення англійської мови та зарубіжної літератури у нашому ліцеї.